Ассоциирует там с этим всем.
У вечір дебюту української збірної на єврочемпіонаті в зоні ато все звично.
Ну, просто сейчас, так сказать, слишком техника.
Бійці чергують на передових позиціях в Мар'їнці. Місто розташоване на околиці окупованого Донецька. Відтак сторони тут розділяють лічені сотні метрів.
Вот зайти слева, справа, можно ждать чего угодно. Ну, гранаты лежат, <laughs> все, что хочешь, ждем.
Після настання темряви треба бути особливо пильними, пояснюють військові. Саме в такий час тут найчастіше розпочинаються бої.
Ну и с того района начинают лаять собаки. Мы, явно есть тепловизоры и ночники, и все остальное.
Втім, сьогодні незвично тихо.
Для нас тишина — это уже стресс, потому что мы ждем, думаем, не коварный ли план это сепаратистов. Мы не знаем, о чем они думают и в какой час это произойдет. Постоянно находимся в ожидании, как бы, от отражения атаки. То есть
Попри затишшя, матч української збірної проти німців подивитись тут зможуть далеко не всі.
такое.
Євро не передбачає ніяких змін режиму.
Желательно, конечно, вот хочется наши каналы посмотреть.
Солдати залишаються на позиціях впродовж усієї ночі. Виключення – кілька щасливців, чиє чергування закінчилося. Попри те, що Мар'їнка підконтрольна Києву, українського телебачення тут немає.
Одна комната.
По телевізору транслюють лише російські та підконтрольні сепаратистам телеканали.
Сегодня, кстати, день России. Россия 1 он написано. Вот сейчас увидите. Новороссия ТВ.
А що по Новоросії ТВ показують?
Сепарский. Разную дезинформацию по поводу Украины, по поводу нас, войск военных.
Та як виявилось, в Мар'їнці переглянути гру національної збірної України навіть на російському каналі – добряче випробування. Військові намагаються спіймати бодай звук трансляції.
Да, с боями, но не хоть.
Да.
Так хіба ж автомат треба поставити
Да.
Да.
або гранатомет поставку.
О, вот так делаю.
На передовій вживання алкоголю категорично заборонено. Відтак традиційне футбольне пиво тут змінюють чаєм.
Сахар по вкусу.
Вболівальницьких шарфів та сурм в Мар'їнці немає. Натомість біля телевізора хтось з бійців залишив гранатомет. А от національної символіки вдосталь, є і свій талісман. Щоправда, зізнаються бійці, цінують його не за вміння передбачати футбольні рахунки.
Наш антистресс. Погладил и успокоился. Так что дела.
Після початку матчу в кімнаті цілковита тиша. По-перше, гучно підтримувати збірну на передовій забороняють правила безпеки. По-друге, зображення настільки неякісне, що футбол можна хіба що слухати.
Я не розумію, де наша, де.
Боєць з позивним «Лом» родом з Харкова, там на нього чекає дружина і п'ятеро дітей. Каже, після демобілізації обов'язково підуть на матч рідного «Металіста». Та й зараз, вважає, бойові дії на Донбасі не повинні бути завадою для людей в тилу, що хочуть підтримати свою команду.
Не, ну у каждого есть свои какие-то обязанности. И мы выполняем, мы выбрали как бы долг наш защищать нашу родину. Наше место сейчас в данный момент здесь. Есть, должна быть жизнь, конечно, и на гражданке, люди должны как-то жить, естественно, не должно все сгущаться на этой войне.
Как бы мы здесь за свое дело, а они дело делают там, на поле, так сказать.
Считаем, что им необходимо победить <laughs> врага, так сказать, условного, ну, игрового, так сказать, врага. <laughs>
Близькість до передової не дає про себе забути. Бійці вимушені заступити в наряд, так і не дочекавшись другого пропущеного українською збірною м'яча та фінального свистка. Левко Стек, Мар'ян Кушнір, Радіо Свобода, Донеччина.